А у всі часи вважалося, що студенти це в першу чергу прогресивна молодь. Кожен факультет нашого університету багатий своїми талантами, які прагнуть крокувати з часу. Молодішний хіп-хоп підготували студенти факультету управління персоналом та маркетингу під керівництвом Ганни Панченко. Зустрічайте, друзі! Суваримо все. Yeah, well, I saw you Yo. My lady. <laughs> hey, Miss Party, Party, you murder. Yeah. Oh. Ваши области бурты ще-ще, шановні друзі.